Вітаю, друзі! Сьогодні з нами офіцер 3-го механізованого батальйону Олександр Косюк з позивним «Фартовий». По-перше, хочеться запитати вас, як це дійти від солдата до офіцера?
Головне, що хочу сказати, що це було мега тяжко. Це було багато поранень тому. Взагалі хочу так підітожити, що коли війна тільки почалась, і там перші 2 роки кожне звання, там, починаючи там, солдат, там, старший солдат, сержант, молодший сержант, воно нам діставалось набагато тяжче, ніж зараз дістається хлопцям. Їм достатньо просто стати на посаду. В першу чергу це була велика бюрократія, що цього не можна було зробити. В другу чергу це наш старий підхід взагалі до військових звань. Це перше. Друге, так сталося, що в 22-му, 23-му році по нещастю або щастю отримав 2 поранення. Одне з них було тяжке і випав на дуже довгий час, там, більше ніж на півроку зі строю. Після повернення попав солдатом на посаду санітарного інструктора в медпункт у батальйоні, і прийшла пропозиція стати офіцером. Я довго не думав, бажання таке мав і до цього. Після цього відправився в Одеську військову академію, пройшов там курси перепідготовки, отримав первичне звання молодший лейтенант, після чого вже потрапив на посаду заступника командира роти в нашій бригаді. Ну і з того часу почався мій такий бойовий шлях уже як офіцера. На жаль, на своєму особистому досвіді бачив дуже багато неприємних прикладів офіцерів.
Які риси взагалі притаманні офіцеру?
Ну, перше, це найголовніше, на мою особисту думку, це людина, яка вміє приймати рішення, які ніколи не прийме сержант, солдат. Це перша відповідальність, вона є найбільша, тому що ми відповідаємо напряму за кожне життя кожного солдата, сержанта, також підпорядкованих нам офіцерів. Це є найголовніше, тому що війна війною, але є людські якісь поняття, є совість, і ми прекрасно розуміємо, що кожне наше неправильно прийняте рішення, воно коштує чийогось сина, батька, внука, ну і тому подібне. Тому не хочеться брати, як то кажуть, гріх на душу, і хочеться виконати завдання і мати при цьому живих людей, і щоб ніхто ніколи в житті не сказав тобі, що ти когось, як то кажуть, був смертельним рішенням для чиєїсь родини. Це із найголовнішого.
А був такий етап у вас, коли ви зрозуміли, що от я змінився?
Так, коли я потрапив в 3-й механізований батальйон, Я попав під підпорядкування дуже молодого командира батальйону, якому зараз є 24 роки. Я попав під підпорядкування дуже гарного заступника з ППП. І ці дві особистості, я рахую для себе за рік, мені допомогли змінитись, взяти найкраще з того, що взагалі є в цих людей. Найголовніше це від комбата, який дійсно навчався свої 4 роки в академії, а не просто там сидів, прогулював. Тому що військовий – це в першу чергу дуже великий психолог, люди, які працюють з людьми, і якщо ми не будемо вміти працювати з одне одним, тому не буде ні результату, на жаль, при війні не буде ні людини. Тому я рахую, що от десь, рахуючи півроку тому, я зрозумів те, що ви мене запитали, що я змінився, все пішло на краще, я дійсно добився тих результатів, яких я хотів, все завдяки дуже толковим офіцерам.
А що б ви хотіли побажати, можливо, солдатам, які не знають, чи наважитись їм прийняти будь-яке рішення в плані того, щоб бути вищим у своїй посаді, мається на увазі?
Побажати, я не знаю, чесно кажучи, що побажати, тому що це має бути поклик душі, в першу чергу. Людина, яка приймає рішення стати офіцером, зараз вона має дійсно розуміти, яка це дуже сильна відповідальність. Це дуже небезпечно, тому що більшість людей потрапляє на посади командира взводу, механізований батальйон, механізований взвод. І там цей момент дуже тяжко пережити, тому що дуже специфічні люди, люди, які вже биті, з ними дуже буде тяжко. І це перше. Друге, це знову треба приймати рішення, потрібно йти в бій, виконувати завдання. На жаль, не всі розуміють, що таке виконання завдання. І я би хотів би, щоб це рішення було дуже обдумане.
А чому саме Фартовий?
На початку війни в місті Сєвєродонецьк недавно була моя третя річниця. 9 травня у нас відбувся бій з противником. На жаль, так сталося, що за своєї недосвідченості наше відділення в складі розвідки потрапило в оточення противником. Кращого рішення, ніж просто викликати вогонь на себе зі всіх сторін, як і стрілецької зброї, за допомогою тих спостережних постів, які були навколо мене, і артилерії, ми не продумали. Нам вдалося, ми нічого не втратили, всі були живі, але дуже, як то кажуть, налякані тою ситуацією, яка з нами відбулася, і з того моменту мені почало фартити у військовій справі. Надіюсь, не злазити це Потім другий раз також вдавалось там раніше замічати ворога, ніж він нас. І так було 3-4 рази, після чого там на п'ятий дали позивний Фартовий.
Багато хто з молодого покоління каже, що в них, напевно, немає мотивації за що воювати. Як ви на це відреагуєте і що ви хотіли б сказати?
Я би хотів, щоб цих людей не було в Україні. В українському суспільстві. Поясню чому. Тому що до війни я проживав в Польщі. Коли почалась повномасштабна війна, буквально там 2-3 дні я вже був в Україні. Мені ніхто... Я кинув все, що в мене було, у мене була гарна дуже робота, кинув родину і приїхав сюди на війну. І особисто там, чуть ли не на колінах, там у військкоматі просився потрапити у військо. Після чого потрапив у військо і дуже багато разів був поранений, неодноразово, і ніколи не задавався питанням як мотивація. В нас зараз є єдина проблема. Я хочу, щоб ми жили в нашій державі без всяких російських спільнот, як то кажуть, без всяких російських областей. Тому задача є, її потрібно виконати, і треба достояти до кінця. Це найголовніше. Тому питання мотивації взагалі в мене особисто немає. За те покоління, яке зараз знаходиться і не може піти у військо, я рахую, що це не українець. Хто не воював, той не українець. Зараз все частіше підіймається ця тема. Можливо, це звучить дуже грубо, може це жорстко, але жорстко то, що зараз у нас є біда, ми всі працюємо заради нашої перемоги, а хтось п'є, бухає, гуляє, відмічає весілля, день народження. Я не кажу всім там плакати, все кинути, але я кажу всім, потрібно вирішити проблему, потім будемо відпочивати.
Має бути міра і совість того всього, я так розумію.
Так, саме так.
А що спільного між солдатом та офіцером, от на вашу думку?
Це одне єдине. Є золота, таку мені коли сказали промову, що не один офіцер, він ніхто без солдата. Тому якщо не буде солдата, не буде офіцера. Офіцер буде ким командувати. Не буде йому ким командувати. Тому що це наші руки, ми думки, так, ми даємо завдання, вчимо, так само з ними їх виконуємо. Але це наші руки, які без нас не працюють, а ми не працюємо без солдата.
Якщо порівнювати простого солдата та офіцера, що найскладніше і як взагалі в плані того, що які риси об'єднують солдата і офіцера?
Найголовніша риса – це перемога. Все. Це найголовніше. Що та людина хоче перемоги додому, до своєї сім'ї, що та людина хоче до перемоги до своєї сім'ї. Це, мабуть, найголовніше. І ще хочу єдине додати, що зараз мають зрозуміти всі люди, що от дуже сильно висвітлюється, що офіцери там, може, десь недопрацьовують або перепрацьовують, дуже багато зараз скандалів. Це все відбувається завдяки нашим Неблагополучним сусідам, це російське ІПСО, яке не робить так, щоб демотивувати взагалі українське військо, українське суспільство, український народ. Чому? Тому що ніхто не пояснює нашому народу, як виконуються взагалі лібо які завдання, і хто першочергово отримує це завдання. Першочергово отримує завдання не солдат, а офіцер. Першочергово офіцер особисто йде туди на поле бою, на ту лінію оборони або лінію наступу. Він перший розуміє своє завдання, він перший йде, буде це поле чи буде це ліс. І так само солдат не йде без якогось командира роти туди. В першу чергу задачу виконує офіцер, а потім уже солдат. І з офіцера починається взагалі любе виконання завдання. І це потрібно людям пояснити, щоб вони не думали, що є тільки солдати, сержанти, офіцери. І що тільки солдати сидять в окопах і все, офіцерів немає. Ні. Ми неодноразово це доказували, будемо доказувати, що ми разом всі працюємо. Я особисто так само пройшов цей шлях. Для мене ніколи не є проблемою робити зараз це те саме, що робив я до цього. Але якщо ми не будемо один одному допомагати і просто один одного, скажімо так, ображати, то ніякої перемоги не буде в Україні.
Тобто все працює як єдиний злагоджений механізм.
Звісно, звісно. Одне без другого не працює.
Що було найскладніше, коли ви прийшли на службу?
Та взагалі не було ніякого розуміння, де ти, що ти. Є тільки розуміння, що почалась війна, всі на кіпіші, щось незрозуміло відбувається. Щоб хотів би додати з такого, знаєте, щоб теж люди розуміли, коли війна почалась і ми прийшли у військо, то наша бойова підготовка проходила на полі з кусочком соняшника, і це мій був автомат, якого я перезаряджав і ходив з ним в наступ. Тому всі мають це розуміти, що зараз, коли хтось приїжджає додому там, чи в Україні розпространяє такі слухи, що їх не готують, їх відправляють там непідготовлені, ну, вибачте, треба розуміти. Ми взагалі не готувалися, у нас було єдине бажання – це закінчити цю всю історію і як можна швидше знищити свого ворога. І ніхто не готувався, і зараз ці люди не плачуть, вони вже там четвертий рік у війську. Я не кажу особисто за себе, таких як я ще дуже-дуже багато. І всі мають це розуміти. І треба менше плакати і більше робити.
Побажання всім, хто ще не приєднався до лав ЗСУ.
Ви знаєте, я як людина, яка дуже сильно доцільна до військової розвідки, хочу цих людей повідомити, які ще є на війську, що річка Тиса, вона наповнюється водою, вона стає глибшою, і всі умови для них погіршуються. А в нас, особливо в нашій бригаді, ми цінуємо кожну людину, кожного солдата, кожного офіцера, і ми вас чекаємо. Запрошуємо до 115-ї бригади.
Дякую.